До столу. Нарізали цибулю, нарізали е, жовтий перець і будемо нарізати червоний перець. Все це на пательню і смажити е, до готовності, до слабої готовності. Тобто до, ну, трошки підсмажений такий, щоб був. Смажиться, ну, хвилин десять. Обсмажується і відкласти в окрему тарілку. На цьому же обжарюємо яловичину. Те ж саме на пательню. Смажимо яловичину. Яловичина приготовилась. І тепер додаємо наш резервний соте і до готовності жаримо, обжарюємо. Сюди ще додаємо сік лимона. До нього ще готуємо соус гуакамоле. Соус гуакамоле: часник, кінза, сіль, чорний перець і авокадо. Все це змішуємо і буде соус. Соус гуакамоле готовий до вживання. На пательню кидаємо лаваш і трохи обсмажуємо його. Викладаємо сюди гуакамоле. Виклали гуакамоле і зверху викладаємо смажену овочі з м'ясом. Такий має вигляд. І до столу. Кожну е, лавашину собі накладаєш і вживаєш. Кожен собі по лавашику накладає на лавашик і вживає. Смакота.